Є одна країна Є С, яку більшість навіть не розглядає для переїзду. А дарма. І ви будете в шоці чому? Бо у дві тисячі двадцять п'ятому році вона номер один по освоєнню європейських коштів. Мільярди євро вже пішли на дороги, лікарні, цифровізацію, підтримку бізнесу. І це реально відчувається. Країна розвивається просто шаленими темпами. А ще за останні двадцять років вона займає друге місце після Польщі по росту В В П у Європі. Ви точно будете здивовані. В коментарях мені часто пишуть: Румунія – це біднота, цигани. Але як людина, яка жила в шести країнах як мігрант, а не як турист, і була тут ще десять років тому, я бачу колосальні зміни. Кому підійде ця країна? Якщо ви готові інтегруватися, вчити мову, це один із найкращих варіантів для переїзду у дві тисячі двадцять п'ятому. Бо плюси очевидні: безпека, близькість до рідних, доступні ціни на житло й на продукти і дуже доброзичливі люди. А це, я вам скажу, ще та перевага. Але якщо ви не хочете вчити румунську, забудьте. У наймі зарплата мінімум вісімсот-вісімсот п'ятдесят євро, а з податками під сорок п'ять відсотків на руки виходить ну зовсім мало. Ця країна найкраще підійде для тих, хто має віддалену роботу або пасивний дохід. Ось така Румунія в дві тисячі двадцять п'ятому році. А ви б наважились переїхати сюди?